двадцять четверте жовтня, дотримання суботи. Розглянемо випадок із розслабленим, якого Христос зцілив біля купальні Віфезди. Він страждав на недугу тридцять вісім років, і коли Спаситель знайшов його, той лежав біля купальні, чекаючи, поки ангел збурить воду. Як Ісус його угледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Івана п'ять шість. І коли хворий виклав Спасителеві свій випадок, Ісус сказав йому: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. Тому то сказали юдеї вздоровленому: «Є субота, і не годиться тобі брати ложе свого». Зовні вони суворо дотримувалися суботи, але це була лише форма й обряд. Про поклоніння в дусі та істині вони нічого не знали. На їхні докори зцілений чоловік відповів, а він відповів їм: «Хто мене вздоровив? Той до мене сказав: візьми ложе своє та й ходи». Така відповідь мала б задовольнити кожного, хто має достатньо розуму, щоб зрозуміти, що в цьому чудесному зціленні діяла сила вища за людську. Але не так було з юдеями. Вони повністю втратили розуміння справжньої суті суботи та мети її дотримання. Вони не дотримувалися її на славу Божу. А тому, попри всі їхні заяви і зовнішню показність, насправді вони не дотримувалися її зовсім. Якби вони поклонялися Богові в дусі та істині, якби знали Бога, розуміли, чого Він вимагає і що становить Його славу, то побачили б, що зцілення розслабленого перебуває в цілковитій гармонії з істинним духом дотримання суботи. Вони б збагнули, що мета чуда Христа і мета суботи одна й та сама, а саме звернути увагу на істинного Бога, єдиного, хто має творчу силу, здатну проявитися як у створенні світу з усіма його різноманітними формами життя, так і у відновленні сил людини, яка тридцять вісім років була безпомічною. Коли чоловік взяв своє ложе і пішов, це стало публічним свідченням про силу, яка здійснила таку велику переміну. І таким чином Бог був прославлений, і справжня мета суботи була виконана. Усе людське поклоніння марне, якщо його метою не є слава Божа. А метою не може бути слава Божа, якщо той, хто поклоняється, не знає Бога і того, що потрібно для його шанування. Бог – Бог милосердя, і Він сказав: Милости хочу, а не жертви. Матвія дев'ять тринадцять. Ісус сказав юдеям, що якби вони знали, що означають ці слова, то не судили б невинних. Матвія дванадцять сім. Якби вони вірили словам, які Бог говорив Мойсеєві, коли приходив перед ним і проголошував своє ім'я на горі Сінай, вони б не залишили поза увагою добро, яке було вчинене розслабленому, попри його, здавалося би, порушення суворої букви закону про суботу. І ця істина має практичне застосування і в наші дні. Ніхто, яким би вченим і великим він не був, не може пізнати Бога, якщо йому не відкриє його Христос. І ніхто, хто не пізнав Бога, не може поклонятися йому в дусі та істині. А той, хто не поклоняється йому таким чином, не дотримується закону Божого і буде засуджувати того, хто його дотримується. Історія юдеїв за днів Ісуса з Назарету повториться і в наш час. Христос явив Отця світові, і кожен, хто щиро бажає пізнати Його та чинити Його волю, може Його пізнати. У Бога немає улюбленців, Він дає однакові можливості всім. Бог звернувся до світу через свого Сина Ісуса Христа, а в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, Євреїв один два. І хто повірить Його Слову і прийме Духа, який вільно дається, щоб вести нас до всякої правди, той отримає розуміння, щоб правильно поклонятися Богові. Словом Божим ми народжуємося згори і переходимо від становища природної людини, яка не розрізняє Божих речей, до нової людини, здатної до духовного розпізнавання. Цим словом є Біблія, тож старанно шукаймо його і приймаймо в серце з вірою, щоб стати мудрими на спасіння. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!